Велетенська вирва і розірвані бетонні плити від удару шахеда по центральній площі Межової.
Ну, взагалі п'ять було, взагалі п'ять прильотів було. Один це ж на ліцей перший. Ці ж сюди ж були, зарево ж було страшне. Воно свистить, летить, ти отаку голову, та і все, я ж кажу, це.
Не ховалися не в підвал, не.
Ні, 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 нікуди ж, а підвал, хто найде, не дай Бог що. Три взагалі підряд. Ну, воно ж вийшло на площі ж Леніна, дитсадок, тоді сюди ж в сільхозуправління, на Кам'янку в магазин упало. А перше це ж був таке, виходить, ліцей.
Над головою три, через три хати магазин Кам'янський. двадцять один, п'ятдесят один. Перві три прилетіли, після десяти, може минут двадцять, два штуки ще прилетіли.
На городі стояла, як летіли. Я ж завжди вискакую. Я насчитала чотири.
Це время я приїжджала з Дніпропетровська в гості провідати дочка і чую, якраз чули.
Замовлення від земляків на отримання готівки з карточок і на покупку ліків. Є таке, що електроплитки замовляють, то що газу немає, світло дають. І таке приймаємо замовлення.
Селищна рада організовує.
Це все благодаря нашому голові Володимиру Миколайовичу. Якби не він, нічого б цього не було. Ми що, ми тільки поїхали і все. А його все транспорт, замовлення.
Вам дають транспорт.
Да, да, це все він, да, так. Це ми з вересня місяця їздимо.
А ви що замовляєте?
Людей надо зняти готівку, да.
Зняти готівку?
Банкомати ж не працюють.
Банкомата ж нема.
Ні. А розрахуватися можна карткою?
Дякую. Ну да, можна розрахуватися, ну а як купити біля магазина щось, е, чи молочку, чи що.
Скільки протягнемо, не знаємо, не будемо тягнути до останнього.